Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо грати хом'яка. Заходимо в Телеграм, Хамстер Комбат. Нажимаємо грати. Забираємо монетки. Монетки забрали, включимо автоклікер. Він сам забирає монетки, я його не чіпаю. І чекаю, поки він його до нуля доб'є. І так, все, виключаємо автоклікер. Подивимося, що у нас тут е, робиться. Тут ми купляємо акції. До речі, хто хоче відкрити комбат, то дивіться, які картинки актуальні на сьогоднішній день. До речі, друзі, тут є функція запрошувати друзів, щоб відкривалися інші акції. І у мене немає жодного друга. Я би хотів би, щоб ви, мої друзі, підписалися і грали зі мною в хомячка. Я прикріплю свою ссылку в коментарях. Буду радий вас бачити в себе.